Такі перила ось Ванечка зібрав наш. Всі ці змієчки, це все вручну, без прогрівання, без нічого, на холодну гнув. Шарики. Це ще зачищається, мені заставив займатися моїм улюбленим ділом. Всі такі прихваточки, їх треба всі позачищати, щоб було отак от гарнесенько. Це на самих ступенечках такі перила. Ну і вже ще два комплекта, це вже на самі площадочки. Все індивідуальне, все, що сам малює, сам робить. Ніколи нічого не повторюється. Це ще зверху буде таке. В общем, далі буде. Кому подобається, дивіться. До побачення.